І доброго ранку всім. Шоста година ранку. І гарного дня всім. Я вийшла на вулицю вже поливати, тому що водичка в нас тільки буває, <laughs> що з самого раночку, ну і коли сама спека. Ввечері ти її не, не застанеш аж ніяк. Ось. І хочу показати всі свої квітнички, які вони е, наразі, е, тому що вони кардинально відрізняються. Е, два в мене геть без поливу, я покажу. Жодного разу я їх не поливала, не грамулечки. Е, це я вам кажу чесно. <laughs> І е, всі інші я поливаю. Е, чому так воно виходить, чому там рослини видержують, ну, поговоримо, не знаю. <clears throat> Світло у нас також вже вимикають, практично світла немає. Наразі, наразі от зранку також немає, вчора практично також не було. Тому поки заряджений телефон, я зніму бистренько відео, викладу. Можливо, <laughs> якщо телефон не розрядиться. Ось. Тому так, ця грядочка, цю поливаю, звісно, тут все ж брунера, бадан, гортензії, хости. Єдине, що вони горять трошки. Але ось видно, що горять. Але, по моєму досвіду, навіть ну, вони відійдуть. Навіть ось мені сусідка дала хосту, я її посадила в горщик, і вона геть зовсім пропала. Повністю відпали листя, відпали. Ну, я так її кинула, да й кинула той горщик. Думаю, так хай стоїть собі той горщик, що він мені заважає. А вони почали отростати ті листочки. Головне коріння, щоб було, як так скажемо, щоб коріння було нормальне. Ось. Тому ця грядочка, я так, мене спасає тут просто мульча. Тут її десь сантиметрів десять. Якщо б не мульча, тут би був полив, я просто не уявляю, який потрібно був би полив. А так як є мульча, то полив я роблю по, гря... по квітникам. Наприклад, ось вийшла, я полила, я не поливаю потрохи. Я просто, ну, нормально поливаю, заливаю, можна так сказати. Ну, не заливаю, ну, в общем, ви зрозуміли. Поливаю добре. І потім дня три-чотири не чіпаю. Ось, і так кожен день я переходжу від квітника до квітника по можливості. Якщо є водичка, чи я там е, зранку встала, <laughs> буває, зранку не встанеш. <laughs> От. То, в принципі, я рахую, що цей квітник нормальний, хости відійдуть. От, е, гортензії е, Ну, також, ну, нормально. Я рахую, нормально. Перейдемо до іншого квітничка. Е, цей квітничок я поливаю. Тут в мене дві гортензії, е, кіушу. Е, тут, <clears throat> дивіться, була космея. Я її навіть вирвати не змогла. Я її просто отако зламала, положила на хости, щоб вони не горіли. Там не, не чіпала біля сітки, щоб давала трошки затінок. Єдине, що там гарно так квітує гібіскус, йому полива геть не треба. Ну, там нема полива. Ось. Тут е, спасає також, що трошки, ну, хоч я поливаю, що тут очітки, е, це також слугує мульчею. І е, трошки я замульчувала, трошки я замульчувала. Ось, і тут дуже також горять хости, але е, хризантеми нормально. Але я кажу, як показав мені той рік, місяць без догляду у мене був квітник. Звісно, не таке було жаріща, але геть не було дощів, то все витримало нормально. Іноді е, деякі рослини, чим більше поливаєш, тим більше вони просять. Я не кажу про ті рослини, які, ну, дуже люблять полив і яким потрібно, які без полива просто не проживуть. А є такі рослини, які можуть прожити без полива. Ну, звісно, може, не в таку спеку. От, але от два квітника я вам покажу, які геть без поливу. Ось гарно так виглядає фантом, такі цікаві шапочки великі. Ось, і така цікава якась квіточка. Це Наталя мені давала, ой, ступну. Ось така рожева, така якась прекрасна. Бо я хоч дивишся відео Наталі, стільки тих квітів, що і не запам'ятав, не запам'ятовуєш. Дві в мене всього лиш вийшло з насіння. Ось. Надіюсь, що це якийсь багаторічник, бо вона мені дуже подобається, дуже красива квіточка. Фантом. Три шапочки, <laughs> така цікава. Ось. Там подалі росте собі е, мальва і магонія подуболисна нормально себе почуває. Ну, а гайлардія, то вона їй все одно. Ось вона така гарненька. Оці хризантеми в тому році були отакі, коли йшли дощі, величезні. В цьому році, дивіться, які маленькі пусики.
Геть мацюпусики. І флокс, <laughs> мацюпусик. Взагалі в мене вони величезні. І в цьому році злаки, взагалі, міскантуси не ростуть взагалі у мене. Не знаю. За посухи це, звісно, що за посухи. Тихо тільки ворони каркають. А так, тишина. Ну, перейдемо до моїх грядочок, які я не поливаю взагалі. А ось цей мій угловий квітник, який я в тому році саджала. Боже, який пухироплідник уже великий, більше паркана. Вона взагалі без поливу. Взагалі. Жодного разу я її не поливала. Тут слугувало мульчею мені очіток. Ось. Але й той очіток, дивіться, практично погорів. Але він мені спасав рослинки. Ось. Тому я вже цю грядочку не поливала. Ось. І обрізала я сильно дзвоники. От, а вони пішли на друге квітування. Треба було вище лишити. Але, ну, я рахую так, що тут ще все виглядає непогано. Навіть на цій грядочці найкраще виглядає цинерарія, дивіться. Ось така красотка. Ну, звісно, флоксам тут тяжко, але що зробиш? Мусимо якось, ну, все полити нереально. Я ж кажу, вийшла в п'ять годин поливати, тому що одразу перейду на цей квітничок і буду розказувати. Цей квітник в мене теж зовсім без поливу. Але я рахую, тут навіть гортензія без поливу. Як і в тому році, от я замітила те, що в очітку, те ця гортензія була найкраща, найкраща. І ось вона без поливу у мене геть. Так, квітки горять, але сама вона, ну, виглядає нормально. От. Тут я зовсім, зовсім, зовсім не поливаю. От. Я думаю, що тут щільність посадки важлива. Ну, я, це я так думаю, я не великий такий спеціаліст. О, і навіть мене тогорічна монарда, що я викидала, тут насіялася. Як вона сюди в угол насіялася, я не знаю. Хоча я її виривала ще з, квіт... з квітоносами. От. Хорошо, що до цієї спеки обрізала лаванду. От. Ось обрізала лаванду. І, ну, не знаю, мені наче непогано. Ну, там також, там очітки, там е, все. Ну, правда, геліопсис завалився. Ну, я не хожу, нічого не поправляю. Оце так, як все є, так воно все є. Тому що, ну, просто, так скажемо, і в таку, в таку спеку ходити, і Ну, нереально. Заквітувала фізостегія біла. О, джмелик уже літає, нектар п'є. І тут дуже мені подобаються такі ці помпончики. Ось, покажу. Цинія. Дуже гарні. Там ліатріс. Ну, воно починає заквітати і горить. Дуже от добре веде себе вейгела варіагатна. От вейгела нана пурпурова зовсім погано. Ну, барбарис. От. Флокси величезні. Флокси ростуть, ну, але вони паляться на сонці. Ну, нічого. Головне, щоб вижили, так скажемо. Тут я хочу вам показати мою прекрасну хмаринку, гіпсофілу, сніжинку. О, і мушка зі мною гуляє. Ось в чорнобривцях. Яка ж вона прекрасна, вона така прекрасна, вона така ніжна, така, така, я... Ой, я не можу даже, я не уявляла, що вона така прекрасна. Це гіпсофіла. Ось. І тут в мене чорнобривці. І дивіться, тут в мене нові, коли були посадки, я скільки раз полола, і знову наросла трава, але я не чіпаю нічого. Звісно, по-перше, що я його не, не витягну, це зілля, там сухо, я ж цю грядку не поливаю. По-друге, коли така посуха, я зілля не рву, тому що, ну, воно слугує захистом. А чому? От вам навіть розповім трошечки. Я коли працювала, ось, і я працювала по дві неділі продавцем з утра до вечора, і мені не було часу городом займатися. І була, пам'ятаю, теж така посуха, спека. Ось, і мені не було часу, ну, мене квітників практично не було. Ось, в основному одні городи, помідори, там, огірки. От. І мене все-таки стояло заросше. Всі такі говорять, навіть, що якось так неудобно, що так заросше. Ну, в нас не прийнято. Я кажу, у мене нема часу. Ну, то, і воно стояло все в цьому зіллі. І ви уявіть, всіх там попеклося, там не було врожаю. Боже, в мене всього в тому зіллі було бур'ян, чи як, хто як каже, <laughs> в бур'яні. Ось, все прекрасно виросло, і помідорчики так полягали на той бур'янець, і був доволі гарний врожай тоді. Ось. Ось так. Це в мене два квітника зовсім без поливу. Угловий і цей. Геть. Ні разу не полила. Я вам кажу чесно. Ті квітники всі, ось, ось, всі, що я ну, показую, ці я поливаю. Ті ніяк не можуть. Ну, якось вони не виживають чомусь. Не виходить у них вижити. Перейдемо до слідчого квітничка.
Ну, ось і цей мій квітник, який я вибігла поливати. І от що мене, ну, якось, я ж кажу, чи плотність засадок. Ось, мені здається так, мені треба тут засадити його плотніше. Ось, вейгела Нана Пурпурова, ну, взагалі, щось вона, не знаю, чому вона так виглядає. От. Цей квітник я поливаю. Поливаю і доволі багато. Ну, як багато? Ну, ось я, наприклад, сьогодні вибігла, я полью гарно, ну, дуже гарно, тому, тому що є напор, а так його немає ввечері. Тому це на три дня десь так буде. Ось цей квітник, хоча тут і вишенька, і ось грушка, яка буде мені бити все, дивіться, опять в цьому році просто заліплена грушами. От. То тут, так, скажімо так, і все горить, ну, тому що воно, ну, там багато рослин, і вони якось поступово один одну прикривають, а тут нема що, як, що, чим. Наприклад, гейхери. Ну, і, і то я, ну, рахую, що вони виглядають непогано для такої посухи, ось, і такої спеки. Ну, ця ромашечка, вона вже відквітає. Мою прекрасна ромашечка, така, ну, така красуня, ну просто невозможно. Всі ходять на неї любуватися. <laughs> О, красуня. А там подалі вчора пані Зося розказувала про нього, ось угорець у мене. От. Ну, він має бути на сонці, ну там деякі листочки, бачу, підгоріли, ну так, але все одно виглядає непогано. Ну, але ж кажу, я цю грядочку поливаю. От. Ну, тут, в принципі, нема що вже далі показувати. Тут треба просто перероблювати. Я розумію, наскільки мені прийдеться перероблювати все восени, якщо буде час, сили, здоров'я і можливості. Хости тут практично згоріли. Ось. І єдине, що для посухи і для мало, так скажемо, уходного саду, спіреї це просто клас. Спірея Golden Princess. Нормально, вона б не потребувала води, але вже так, як я поливаю, все то тут, тут страдає моя дуже бомшел, моя гортензія. Ось такі в неї квітоноси, нещастя таке, бідна. Ну, хоча б виживає, бачите, такі опіки в неї. Але навіть ось <laughs> пішли нові побіги. Ну, але зовсім, зовсім тут, звісно, трохи цей квітничок. Тут йому тяжко, тут, тут треба все перероблювати повністю, я зрозуміла.
на цьому квітничку, тому що тут все неправильно посаджено. Тут треба йти від великого до маленького. Щось високе, але не, скажімо, не широке. От, а у мене посаджено там бересклет, самшит, який не скоро зростає. Я не кажу про кущі, але щось таке, навіть не знаю, якісь високі квіти. Треба подумати, буду думати, буду думати. Що туди саджати, не знаю. Ще квітує тут у мене Шахерезада. Ай, покажу. Іди сюди. Красуня. Такі в неї опускає голівки, вона так, то погано видно. От. Ну, так. Ось. Ну, і останній мій квітник. Він, звісно, що з поливом. Тут Фрайс Мельба, сама-сама моя така найкраща, найкраща. Навіть вже почала набирати колір. Бачите, такий, не знаю, чи буде видно на камеру, такі шапки гарні і червоні такі ці листочки вже починає набирати. Фрайс Мельба. Красуня, така красуня, просто нереальна. Ем, і поливаючи просто гортензії, тут попадає всім вже квітам, тому що я їх гарно поливаю, а квітник досить невеликий, дві гортензії, і біля них трошки квітів. А це Pink Diamond, вона тільки починає набирати силу. Ось. Ось такий. Тут, тут а, я мушу поливати, бо дві гортензії, гортензії ніяк не можуть бути без води. От, тому, не знаю, мені здається, що я продумую якісь там ті квітники, але не дуже якось все одно правильно. Не знаю, прийдеться багато що перероблювати, дуже багато. Мені здається, що садок це, ну, так скажемо, постійні пере, як переробки, все інше. Про овочі я мовчу зовсім, <laughs> там перці, там все, все огірки, ну, наче помідори держаться. А, ну, так, ну, дуже погано, дуже погано в цьому році. Єдине, що наче помідори нічого, ну, там підгорають, але нічого. Ну, я помідори зовсім не поливаю. Взагалі. Там на агроволокні одні, другі я посередині агроволокно положила, тому я геть не поливаю. Ось. От. От, тому ось так.
Ох. Тому всім здоров'я, тому що е, дуже зараз тяжко. От, е, нам, всім українцям, особливо нашим захисникам, бо без них нас взагалі не буде. Ну, та в таку спеку я взагалі не уявляю, як вони там. Це просто жах. От. Здоров'я всім, наснаги і до зустрічі в наступних відео.